Вітаю! Сьогодні буде огляд сушарки. Також розповім, чому вибрали саме цю модель. Покажу, як вона виглядає зовні і всередині. Розповім про переваги і недоліки. Також кажу ціну. Давайте розпочнемо з комплектації. Тут у нас основний елемент сушарки. Всередині він виглядає дуже просто. Є нагрівальний елемент, який зафіксований, і вентилятор. Воно нагрівається, вентилятор крутиться і так циркулює тепле повітря, яке піднімається вгору. Одразу над цим є отакий піддон. Тут є отвори, завдяки яким повітря максимально рівномірно розподіляється по всій сушарці. Також за рахунок наявності цього піддону рештки овочів, фруктів, всього того, що ви будете сушити, спеції найчастіше, воно все тут залишається. Дуже зручно його обслуговувати, тобто мити перевернули, зайве випало, протерли і все у вас гарно. Що у нас далі? Є отакий регулятор, можна виставляти температуру і тумблер. Вказано приблизно, що скільки сушиться. В принципі, воно десь так співпадає, але досить часто може трошки відрізнятися, то ви вже на власному досвіді зможете побачити, що і як і скільки сушиться. Довжина кабелю 95 см. В принципі, норм. Не сказати, що він короткий, і не сказати, що аж занадто довгий. З мінусів одразу хочу сказати, що, як на мене, шкода, що відсутній відкладений старт. Далі по комплектації є у нас 5 таких піддонів і зверху кришечка, яка в самому верху йде. От як піддони виглядають всередині. Все з металу і, в принципі, це основна перевага. Друга перевага – це те, що сушарка виготовлена в Україні. Вона не є китайською. Ми не хотіли брати пластикову сушарку, тому що начитались дуже багато негативних відгуків. Не знаю, можливо, у вас пластикова сушарка, вона вас задовольняє, але, як на мене, в принципі, металічна вона все-таки, ну, мабуть, краще. Отак вона виглядає вже в зібраному виді, вартість її близько $100. Пластикові десь доларів 30 можна взяти. В цілому ми задоволені і можна рекомендувати сушарку. Назву моделі я вкажу під цим відео. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, залишайте їх, постараюсь відповісти. Підписуйтесь на канал, ставте лайк або вподобайку.